Слава Україні! Славутський центр первинної медичної санітарної допомоги у 2023 році показав надзвичайну свою ефективність, спроможність, професіоналізм. 195 працівників штатних працює, із них 45 лікарів. Укладено 50 516 декларацій. Середня заробітна плата працівників склала біля 15 тисяч, лікарів 22 800 і фахівців біля 13 800. Це дотримання вимог чинного законодавства.
Минулий рік ми провели стабільно, він нічим не відрізнявся від попереднього 2022 року. Медична допомога, первинна медична допомога надавалася пацієнтам відповідно до графіків. Виникали певні питання, але ми старалися їх якби улагодити.
Не дивлячись дійсно, в яких умовах ми сьогодні всі працювали і жили, працівники досить професійно і досить повному обсязі послуги надавалися. 5 пакетів, 5 декларацій підписано, удосконалюються, навчаються, нарікань практично в нас немає, покращують матеріальну базу спільно з нами, надають послугу, наш центр надає послуги також для Берездівської, Ганнопільської, Улашанівської ОТГ і, відповідно, Тішинської ОТГ.
Хочу подякувати своїм працівникам, медичним працівникам, які, незважаючи на ті труднощі, які зараз є у нас в суспільстві, вони залишаються працювати у нашому закладі. У нас тільки двоє людей вирішили покинути нас, виїхавши на інше постійне місце проживання. Кадрова ситуація, в принципі, нормальна, окрім того, що багато працівників пенсійного віку, і я їм другий раз дякую за те, що вони залишаються і працюють, і допомагають нам і нашим пацієнтам. Ми дуже активно використовуємо різні форми навчання, як офлайн, так і онлайн. Нам в цьому минулому році ми спромоглися провести 3 семінари-практикуми. Ми навчали своїх лікарів в Ізраїльській асоціації психологічної травми. Ми навчали лікарів вмінню ведення та лікування пацієнтів з психічними захворюваннями. Ну, я думаю, що ми не зменшимо ці показники в цьому році.
То, що стосується вже аналізу смертності, дійсно ці показники викликають стурбованості, тому що 57% смертності – це Сердечно-судинні захворювання. Ну, я би сьогодні ще раз хотів би звернутися до всіх наших людей. Хвороби системи кровообігу, вони займають дуже визначну такий об'єм, це біля 57% від всіх причин загальної смертності. Ми говоримо про здоровий образ життя. Це є саме головне і вчасна профілактика, вчасні медогляди, але саме головне, треба вести образ життя достойний. І тому буде набагато-набагато більше шансів жити довго, щасливо, радувати дітей своїх і самим бути корисним для себе, для своєї сім'ї, для України.
Хотів би звернути увагу на те, що в структурі смертності за минулий рік саме більшу частину займає зараз саме захворювання серцево-судинної системи. І хотів би звернутися до пацієнтів, до людей з тим, що можливість виздоровіти від захворювань серцево-судинної системи в першу чергу залежить від самих пацієнтів. Це мається на увазі дотримання правил здорового способу життя, це дотримання тих рекомендацій, які дають лікарі. Одним із показників можливості захворіти на серцево-судинні захворювання є рівень холестерину в крові. Ми в цьому році значно інтенсифікували можливість визначення цього показника, тому, будь ласка, звертайтеся до своїх сімейних лікарів. Зараз можна визначити холестерин і побачити, які ризики має та чи інша людина по серцево-судинним захворюванням.
Щодо стосується співпраці, організації роботи, у нас є в цьому плані порозуміння, і я також просив би людей, хто потребує дотримуватись програми доступних ліків, отримувати вчасно ці ліки. Тим більше наразі держава в цьому плані йде на зустріч і таким чином підтримувати здоров'я своїх близьких і своє.
Існує програма «Доступні ліки», згідно якої дуже багато пацієнтів можуть отримати багато препаратів для лікування як серцево-судинних захворювань, а це мається на увазі ішемічна хвороба серця, це мається на увазі гіпертонічна хвороба, бронхіальна астма, цукровий діабет та інші захворювання. Тому звертайтеся до своїх лікарів і нехай вони призначають ліки, і можна отримати ці препарати значно дешевше або навіть і безкоштовно.
А ми будемо далі працювати, ми будемо співпрацювати, планувати працювати на благо з наших славутчан і України. Дякую, все буде Україна.